Де я можу отримати підтримку та допомогу? Відчуваєте, що потребуєте підтримки? Ви не самотні. В Україні існує безліч організацій, ініціатив, готових допомогти вам в складні часи. Ось п'ять кроків, які допоможуть вам знайти необхідну підтримку. Перше. Визначте свої потреби. Що саме вам потрібно? Психологічна допомога, матеріальна підтримка чи юридична консультація. Зверніться до місцевих організацій. Так, їх досить багато, навіть соціальних служб, благодійних фондів. Вони також є на кожному, кожному регіоні. Третє. Використовуйте онлайн-ресурси, сайти, форуми, психологічні підтримки, навіть соціальні мережі. В телеграмах також є багато чатів, де можна поспілкуватися. Не бійтеся просити про допомогу. Розмова з друзями, з родинами, з колегами може стати першим кроком до вирішення проблем. Пам'ятайте, ви не одні. У ці складні часи важливо знати, що є люди, готові підтримати вас, і не соромтеся звертатися за допомогою. Якщо, можливо, потрібна моя допомога, ви можете мені написати.